Всім привіт! Я всіх вітаю, хто до мене сьогодні зазирнув. Сьогодні буду займатися. Сьогодні в мене день від'їзду, тому я вже такого нічого не роблю. Треба мені їсти приготувати і буду черенкувати троянди свої. Кожен рік я це роблю, і кожен рік в мене нічого не виходить. Оця бо великий кущ, да, вона гарна. Не треба ніякі черенки робити, просто береш гілку, вона розмножується чудово. Береш отак гілочку, прориваєш траншейку, туди закладаєш цю гілочку, присипаєш землею і все. І готова троянда, на наступний рік готова троянда. Можна цих гілочок тут наробити, значить, кожну гілочку так <laughs> прикопати. Оце буду цю робити в цьому році. І ці троянди можна множити скільки завгодно. У мене вже дві ось є. Зараз вам покажу. От як вони гарно квітнуть. Оця. Це другий вже рік. Чи, мабуть, вже третій рік. Ні, це вже третій рік у мене. Оця третій рік. Гарна, бачите, яка? От. А це в цьому році я відсадила. Нова. І так же квітне. Ще в мене там третя є, але я хочу подарувати сестрички своїй. Вона там вибирає місце, де їй треба її посадити. Вона ще там під кущем сидить. От. А такі рози, от такі рози, да, троянди. Я кожен рік теж роблю ці черенки. От, ну, як це робиться? Вставляю в землю, накриваю банкою, да, під банкою. І отак от, і нічого в мене не виходить. Бабуся моя була покійна, вона якось робила, в неї виходило, в мене не виходить. Чому, я не знаю. Вони начебто і приживаються, і нормально, і дають корінчики, все нормально, да? А потім все рівно вони вимерзають за зиму. От вимерзають і все. І я їх укриваю, накриваю, танці з бубнами оці всі роблю. Все, нічого не виходить. Ну кожен рік я <laughs> продовжую це робити і думаю, ну в цьому році в мене все вже вийде. От. Ну, я в ті роки, коли я робила, я не використовувала цей вкорінач, як він називається, да? Ну, таке спеціальний такий засіб. В цьому році, значить, що в мене є? Це до мене приїхала така троянда. Дівчата, ви собі не уявляєте, що це була за троянда. Це неймовірно. Це такий теж великий, отакий подібний до цього кущ, кущі такі. Це в нас під Києвом є таке містечко Хотів. Там Сергій зараз працює. От, і там в нього знайома, і він просто мені зрізав оцю троянду одну і привіз мені ось так. І вона от це тиждень стоїть в банці. Тобто це не з букета, це з куща. І я вирішила, сказала їм всім, щоб чекали мого приїзду, що я приїду, буду її вкоріняти, щоб ні в коєму разі її не викидували. Це така краса, це такі кущі. Я бачила їх, бачила своїми очима, їздила туди і бачила. Це така краса.
І оце в мене є такий, отака в мене є штучка, так? Гілочка. І зараз я буду оце намагатися це зробити. Зараз обріжу. І так як я вкорінич цей, чи вкоріняч, як він називається, от, бачите, стимулює зростання коріння. Отакі купила в цьому році і буду використовувати. От. Як він називається? Називається він Грандіс. Стимулює зростання коріння. Так, тут все написано, значить, у вигляді розчину можна там якось. Насіння можна використовувати для насіння. І що ж тут пишуть для... Не для розчину, якщо мені... А, в сухому вигляді. От, корневу систему саджанців або розсади припудрити перед висаджуванням. Тобто я зараз відкрию і оцей кінчик оцього пагона туди обмакну, от, і ставлю в землю і накрию бутилкою. Вже не буду, мабуть, банкою, а може накрию бутилкою. В бутилці я відкрию кришечку, щоб якесь повітря туди йшло. Це і буду поливати. І подивимось, мені так хочеться оцю троянду виростити. Поки що оце одну тільки. А я потім буду вже з цим засобом використовувати його для інших своїх троянд. Ну, поки що вони квітнуть, вже коли почнуть, ну, скидувати квітки, я теж там хочу, все рівно буду робити. Бо я ж кажу, кожен рік я це роблю, в мене не виходить, і знов, значить, експеримент. Ну, оцю троянду, боже, я так її хочу, що це просто. Ну, от подивимось разом з вами, вийде в мене чи ні. Зараз буду робити. Ось я зробила такі, обрізала тут отак, бачите? Отак гостренько зробила, тут тупенький зріз зробила. І зараз оцім буду от сюди от макати і буду саджати. Ну ось, зробила. Отак під баночку, під бутилочку пластикову. От, гарне таке тут затишне місце. Буду поливати, подивимось. От. І буду з цим засобом, з цим укоріничем буду робити, намагатися знов всі свої троянди буду робити. Бо так хочеться, знаєте, щоб було більше, більше троянд. Ось так. Хай росте. Дай Боже. А вдруг вийде. Це, я вам кажу, це такий кущ. Ой, в мене аж, знаєте, <laughs> нема чим дихати, коли я побачила, в мене аж дихалка. <laughs> Дихання пропало, коли я побачила цю троянду. А вдруг і в мене така буде. Бо я у собі уявляю, скільки такий кущ може коштувати. Або поки він виросте ще. Ого. Все, хай росте.